Новий штам коронавірусу. Чи були зафіксовані випадки у Чернівцях та хто в групі ризику?
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року у п'яти регіонах України зафіксували дев'ять випадків нового штаму «Дженні». У Чернівцях поки його не виявили.
Цей сезон розпочався з суттєво вищої захворюваності, ніж минулоріч. В останні тижні дві тисячі двадцять третього року ми говорили про зниження захворюваності, і на це була ціла низка пояснень. Зараз ми знову відмічаємо зростання захворюваності, скажімо, за крайній тиждень на тринадцять відсотків. Наразі в Україні циркулює щонайменше сімнадцять субваріантів варіанту Омікрон. Як правило, кожен наступний варіант є більш заразнішим, легше передається від людини до людини.
У групі ризику люди з супутніми захворюваннями, наприклад, гіпертонічною хворобою чи цукровим діабетом.
Ці люди можуть переносити коронавірусну хворобу важче, з ускладненнями. І, на жаль, реєструвалися випадки смертей. Ці люди мають щепитися для того, щоб мінімізувати важкість перебігу захворювання. Тобто навіть ті люди, які перехворіли і могли би себе вважати вже абсолютно захищеними, вони є уразливі до вірусу і можуть захворіти.
Передусім особиста гігієна та провітрювання приміщень, каже Наталія Гопко. Ми ж запитали чернівчан, чи чули вони про новий штам коронавірусу.
От недавно теж перехворів. Оце все, що в повітря, лупиться, все, йде. Біда на нас, людей усіх.
Що він вже є в Україні. От все, що бачила, що типу дев'ять випадків було.
Я не чула про новий вид коронавірусу, але ще у двадцятому році я хворіла. У мене була легка форма, але ну, норм, пережила.
Ну, чула, висока температура, лом, ломота. Загалом це, що висока температура, слабкість.
Мілана Федорюк, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.